Людина запитує, який в мене план Б, якщо я вирішу покинути Албанію. Розповідаю, у мене є план Б. План Б – це Латинська Америка. Одна країна – це Аргентина, інша країна – це Коста-Ріка. Поясню чому. Коста-Ріка. Мені подобається, ну, по-перше, природа, там можна багато чого розповідати, але головний фактор, що якщо ти працюєш віддалено, в Коста-Рікі можна не платити податки. І це мене дуже приваблює. Це, ну, я вважаю, що класно, коли ти заробляєш у іншому місці, проживаєш там і лише витрачаєшся на житло, витрачаєшся на продукти харчування і, в принципі, ну, на якісь розваги. І це все. А чому Аргентина? Аргентина мене приваблює лише одним – це швидкість отримання документів в цій країні, а саме паспорту. Паспорт в Аргентині можна отримати, ну, буквально за 2 роки, ну, можливо, 3 роки. Якщо ви працюєте з адвокатами еміграційними, вони цей процес дуже швидко роблять. З приводу Іспанії. Іспанія, можливо, дуже красива країна, там є свої плюси, але є мінуси, які мені конкретно не подобаються. Це дуже високі податки. І якщо ви не знаєте, <clears throat> коли ви починаєте проживати в Іспанії, ви стаєте податковим резидентом. Є у вас там документи, нема у вас там документів. І якщо ви заробили якусь копійку, не сплатили за неї податки у Іспанії, вас потім накажуть і дуже жорстко накажуть, і вам це не сподобається просто. Це перше. А друге, це те, що це дуже небезпечна країна. Якщо порівнювати її з Албанією, Албанія, мабуть, одна з найкращих в Європі країн на сьогоднішній день по безпеці. Тут дуже безпечно, тут можна спокійно гуляти, тут ніхто нічого не краде, тут нема окупасів і так далі. Ну, сподіваюся, що я достатньо широко відповів на ваше питання.